Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Хто мене вже знає, привіт. Я заміжня за італійцем 7 років, живемо ми в італійському селі. Чоловік мій має гарний достаток. Він може що мене, що себе, що свою доньку вдівати з нуля, з іголочки. Коли Марія була маленька, речі коли віддавали, там же ж виходить, коли дитина росте, то цієї зими, що ти носив, уже ти її носити цього не будеш. Ти віддаєш це далі. Дитячі речі реально класні, вони не зношуються, але зараз вже діти, ну, от, такого віку 7 років, вони речі зношують. Що потрібно, ми Марії докуплюємо. Але в нас є родичі, його сестра є в Мілані проживає. Наречена племінника, вони дивляться за дітьми, вони трішки менші за Марію, і іноді якісь речі жалко викидати, вони передають Марії. Оскільки ми живемо в селі, нам треба якісь курточки, якісь сапожки, щоб вийти в болото, вийти, вимазати і не жаліти. Мене це вже починає, якщо чесно, трошки підкумарювати. Але речі всі марка, класні, у нас тут такої марки, на жаль, в нашій місцевості не знайдеш. Іноді нам ще там одні віддають. Бувають кульки хлама. Я просто вже втомилася, чому я говорю. Приїхав племінник сьогодні з Мілану, привіз кульок, і вже моя свекруха, не розбираючись, не дивлячись, вже мені в хату пруть. Розумієте? Мене тут склад, мені можна перти все. Що саме цікаве, ми сортуємо мусор і викидаємо. І одежу не беруть. Раз беруть, раз не беруть. Покажу вам розпаковку, що цього разу люди вирішили вложити. От бувають такі моменти, в минулому році мені кульок віддали, це от люди спасають ще речі. Розумієте? А потім свою думку теж напишете. І оце спасання речей – це треш. Хоча в мене є да подруга, до якої приїжджають жінки, просто як іноді перевалочно, щоб було до кого приїхати, зачепитися. Ну, плюс вона пов'язана так, що до неї італійці телефонують, коли треба якась баданта, когось на роботу, зараз вже менше. То буває, я оці кульки не викидаю, а завожу до неї, і вони там розбирають навіть з задоволенням, тому що люди проїздом приїхали, поносили, їдуть додому, викинули та й поїхали. Так зручно. Я живу на місці, я вже втомилась від цього барахла. Коли родилась 7 років тому Марія, Я просто, я не знаю, я кажу, що я в їхньому лахмітті просто доношувала, ходила. Потім, коли до мене прозріння прийшло, ці чорні кофти їхні, коричневі, старі вже. Казалось би, нормально, а вже нічого там нормального нема, розумієте? Я позбавилась 2 роки тому від лахміття, я собі знайшла речі, які я люблю, хочу носити, і пруть все одно оце все. І ти просто знову починаєш в цьому лахмітті ходити. Але не про це. Розпаковка. Значить, ці джинси. Ну да, здавалось би, клас. Добре, що вони, хоч висока посадка. І, до речі, модель, оце ж скіні, вже не носять так, але за рахунок того, що ці кармани тут, то тут бедра сильно не виглядають. І розумієте, якщо я ці штани залишу, буду носити, то мої класні будуть висіти, старіти. А рухаємось далі. Це вже Марія попередивлялася. Марії все жалко. Оце що таке? Естественно, я це навіть на тряпки різати не буду. Це Марія вже придивилась, але воно таке, що на Марію мале. Викидати жалко. Комусь віддавати. Так, це ми складаємо і несемо на склад. Далі. Кофту носили років 20. Вона страшнюча, вона ужасна. Да, це все моя свекруха раніше, це все перебирала, оставляла. В неї там стільки клунків з того Мілана, все, що я помірю, я вдіну, я буду носити. Ніхто нічого його не носить. Це раз вона навіть не глянула. Так, ритузи класні. Скажу так, моя Моніка працює в м'ясній лавці, там холодно взимку. І оці такі ритузи будуть класні, але ж вони тянуться. Це ж я ж кажу, це ж моя свекруха могла перебрати і собі їх залишити, чи що. Не знаю. До речі, от із цілого кулька щось одне да, може бути хороше. Але ж, якщо ти віддаєш, ну подумай, що та кофта вже, ну не треба її спасати. Кросівки. Це марка ще й якась популярна марка Skechers. Новенькі. Видно, комусь не підійшли. У Моніки 39-й. Новенькі. Попробую Моніці дати. Класні. Їй на роботу супер. Аби підійшли. <laughs> Ой, така футболка. І одну футболку Марія коротеньку вже вділа. Це те, що Марії достанеться.
Мені навіть нема куди це все викидати. Це однозначно. О, оце. Це не мой стиль, эти гритус. Ну, а вдруг? Міряєм. Понимаєте? Оце наотдавали. Єдине, що колись були моделі, де отаке все низьке було, то відразу на таке спортивні, на прогулку. Це залишимо. І джинси залишимо. Дві речі. Это що таке? <laughs> Знаєте, здавалось би, ну, річ як річ, налізла, а чо, а чо, а дивись. Ні, не дивись. Вона, по-перше, ледь налазить через низ. Тут замок мав би бути. А по-друге, якщо це не ваш стиль. Правда, я, знаєте, зараз в такому стані, що я в чому хочете себе гарно почуваю. Такі. <laughs> Ні, це однозначно піде на свалку. Тому що отут має бути молнія, нічого я вшивати не буду. А така Примаркса, ну це таке на років 13. Ну, це залишу. Ви знаєте, коли до мене в 22-му році діти приїздили, якраз у мене було, я не знаю, там чемодана 4 з речами. Перше, що я відібрала хороші речі, діти повезли. Потім хороші речі, якісь дорослі, гуманітарку у нас тут на Україну забирали. Але от завдяки тому, що от я бачу, де хлам, ніякого цього. Ну, це таке. І це ж знову, це теж пошите з льону якогось. Залишати Марії, ще щось, я не знаю, як у вас оце з таким. З цими речами, речі вони, оце таке все, воно ж тебе преслідує. Не знаю, це. І я люблю речі, от у мене є любимі речі, я їх хочу носити і зносити, а не то щось, як зазвичай старіше носиш, новіше залишаєш. І завдяки тому, що хоч якісь, от знімаю відео, то хоч більш-менш щось нове, але ні, ще перед цим повикидала якісь майки, якісь розтягнуте, <laughs> ще щось. Можна на тряпки порізати, там машину витирати, але вже все, це не буде машину, це викидатися буде. Ну, такий светрик. Добре, що він не чорний, але він кусається. Він ось приложив його, він кусається.
Треш. Ну і цій кофті, я не знаю, ну років 15 і 100%. Кажу, щоб моя свекруха подивилася та взяла. Та Марія вже її поносила. Тоже однозначно. Туди. А ну і Марії така кофтинка досталася. Все. А, пінал. Якась дитина віддала. Отак і живемо. Не люблю я, коли воно це все накопичується, лишнє, ще щось. Скину своїй подрузі, хай завтра зупиниться, і я їй це віддам. Бачите, із цілого кулька все одно щось досталося. Отак от. Це життя в селі, це взагалі життя в селі. Це з міста тобі туди щось завжди ото везуть, ще щось. Це життя таке, напевно, в селі, таке в усіх. Так що всім гарних покупок, гарних речей, і щоб у вас завжди в кошельку було на те улюблене, що ви бігли в магазині, побачили і ви його купили. Без оцих покупок з бухти-барахти, ще щось, щоб завжди були улюблені речі. Щоб не було такого купив, потім повісив, лежить. Не треба такого. Всім добра!